Вітаю всіх! Це програма «Персона» і сьогодні у нас особливий гість. Партнер Регіонального інституту стратегії, партнер... Я зараз можу, напевно, це перелічувати безліч. У вас стільки звань, регалій, ви один з найкращих, ви один з найталановитіших, член дорадчої ради, перший декан. На чому я повинна зупинитися, коли повинна представити Павла Шеремету? Як ви себе представляєте, коли ви знайомитеся з людьми, колегами на вулиці, на зустрічах? Як ви кажете, я Павло Шеремета і далі?
Президент Київської школи економіки.
Для вас це найважливіше зараз в житті чи на даний момент на сьогодні?
Це не, це найважливіше протягом останніх двох місяців, так.
Але здається мені, що найчастіше вам згадують, власне, те, що ви були першим деканом Києво-Могилянської бізнес-школи, і те, що ви працювали і жили в Малайзії. Це рекламно дуже гарно звучить. І всі питають, що ви робили в Малайзії. Ви хочете проїхати цю тему? Вам не подобається, що вам так часто цю Малайзію згадують?
Ні, я думаю, що я згадую ще частіше, ніж мені її згадують.
Ми до Малайзії ще повернемося, бо вона була не зразу в вашому житті. Що було перше в вашому житті? Який найперший, найвражаючий досвід, про який ви згадуєте? Перший похід в садок, перший похід в школу, вчителька, якась образа від хлопця старшого класу, дівчина, яка не відповіла на записку. Що перше, що ви згадуєте, коли, коли взагалі згадуєте?
Звідки ви все знаєте? Я згадую батьків, звичайно, в першу чергу. Я, звичайно, згадую Львівську п'ятдесят третю школу. Я, звичайно, згадую Львівську музичну школу номер три.
Який інструмент?
Фортепіано.
Сім років.
Сім років.
Досі вмієте грати?
Ну, вмію, напевно, це заголосно сказано, деколи граю.
Ну, тобто вдома у вас є піаніно?
Е, в електро.
О, тобто ви так себе Жан-Мішель Жаром уявляєте місцями.
Місцями.
А любили яку ви музику, коли займалися музикою?
Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра».
Ага. І ось хлопчик, який займався музикою, цікавився ватрою і взагалі згадує своїх батьків, зненацька вирішив взятися за глобальні проблеми світу. Коли відбувся цей момент в вашому житті, що ви обрали свою професію і поступили?
В Львівський університет, економічний факультет.
Тобто, коли ви вирішили, що е, розрахунки, гроші, стратегії і всі решта складні слова будуть вашою основою в житті?
Я є, я є з родини лікарів взагалі. І, і звичайно, що родина там, ну, мріяла про те, що я стану лікарем також. І в нас були довгі дискусії з цього приводу. Я, правда, я дуже вдячний в мамі, мамі в першу чергу, вона лікар і вона з лікарської сім'ї. Що вона в якийсь момент послухала, зрозуміла і відпустила. Тобто, хоча вона, вона в першу чергу, чергу мріяла, щоб я став лікарем. Я їй просто пояснив: мама, я буду лікарем для підприємств, а можливо навіть для країн.
О, як красиво. Це новий погляд на економіку. І навчаючись, знову ж таки, ви повинні були в певний момент або піти за всіма, або почати цікавитись. Наскільки я розумію, для початку дев'яностих, кінця вісімдесятих, це були прозахідні оці хвилі, під які ви піддались, так?
Це були переломні дуже часи. Це були дуже переломні часи. Тут справа не в тому, що там про західні, хоча я думаю, що ми в цей час перекладали перші книги з економічної теорії.
Треба було бути дуже сміливим, щоб піти за цими тенденціями, новими, модними. Ви мусили збирати довкола себе людей, яким розповідали це, яким вірили. Що було потім? Як ви далі рухались?
Ну, насправді це був не я, який збирав навколо себе людей, це був Віктор Пинзеник, який збирав навколо себе людей. Мені, мені знову ж таки, по життю, мені надзвичайно везло на, на, на професорів, на вчителів.
Угу.
Їх не було дуже багато, але вони, причому це професори якраз, тобто професор Пинзеник, професор Брюховецький, професор Кім, які в моєму житті фактично зіграли е, ключову роль.
Угу. А вони побачили вас, талановитого студента.
Я не знаю, кого вони побачили, я не можу, я, дивіться, я ніколи між іншим, в своїй біографії не, не, не згадую цього слова, талановитий, не, не, не талановитий. Я насправді вважаю, що е, цього я також не кажу.
Ви ще й скромні.
<laughs> Але е, мені, мені пощастило на вчителів, мені пощастило на професорів.
Тобто я все ще намагаюся з'ясувати, коли спосеред великої кількості випускників економічного, а цих випускників є сотні, десятки тисяч по всій нашій Україні, коли, власне, доля зробила так, що ви рухались вперед і настільки стрімко, цікаво, настільки багато пропонували цікавих нових ідей, що аж потім вас запросили радником прем'єр-міністра Малайзії. Я от тут намагаюся зловити мить.
Дивіться, тут важливу роль, я згадав про п'ятдесят третю школу, ви знаєте, що це школа з поглибленням вивчення англійської мови, тобто, очевидно, я тоді і в, і в університеті, і в команді Віктора Михайловича Пинзеника відрізнявся, зокрема, тим, що я вільно володів англійською мовою.
Угу. Так.
Ось, і це мені дуже багато в чому допомогло, і тому книги, і тому переклади, і тому всі ці речі.
Угу. Тобто вам було із вами легше працювати, якщо ми говоримо про міжнародні стосунки.
Абсолютно.
Тепер ми вже мусимо згадати про цю Малайзію. У вас є така фраза, що спосеред багатьох інших, що потрібно відкрити енергетику економічну наших людей, які населяють нашу країну.
Країни. Угу.
І тоді, можливо, ми зможемо повторити це економічне чудо, яке зараз відбувається в Малайзії.
Ми інакше його не повторимо, тому що у нас немає нафти, і в нас немає інших природних ресурсів, крім чорнозему, який, між іншим, також вимагає праці, на відміну від нафти.
Але ви також читали...
Нафта вимагає трубу, а чорнозем вимагає праці.
Але ви казали, що опирати економіку на нафту – це також позавчорашній день.
Це позавчорашній день, і навіть на чорнозем це вчорашній день. Але просто я кажу, що у нас нафти взагалі немає майже. Є там питання сланцевого газу, це, між іншим, непогано. Чорнозему є трошки, це не, це, це непогано. А ключове, що у нас є, і це, це, це те, про що ви говорили, це енергія, енергетика сорок шість мільйонів людей, вже сорок п'ять, наскільки я чув. А, ідеї, креатив, енергія, а, бажання, щоб їхні діти жили краще. Я надіюся, що це в нас є. І от і на це треба спиратися в першу чергу.
Тобто, якби зараз вам треба було би так по-дитячому уявити, що ви можете вирішити в цій країні все, і те, що ви скажете, зробить вся країна.
Перше, що я б зробив би, я б зробив би ті реформи, які штовхнули Малайзію ту саму на дванадцяте місце в рейтингу легкості ведення бізнесу і Грузію на дев'яте місце в легкості, в рейтингу легкості ведення бізнесу за Світовим банком. Ми є сто тридцять сьомі.
Але легкість не означає потім успішність.
Ну, дивіться, якщо ми, <laughs> спочатку треба заснувати цей бізнес. Якщо це стільки енергії йде на заснування і пізніше, щоб відбитися від всіх різноманітних органів, то ця енергія не йде в креатив, ця енергія не йде в інновації, ця, ця енергія не йде в те, щоб перемогти на світових ринках.
Угу.
Вона йде на перемогу з рідною нашою податковою і, і, і навколишніми органами, і сім'ями.
А чому ви опираєтесь на досвід завжди Малайзії, при всій повазі до цієї країни, а ми відкидаємо зовсім досвід будь-якої іншої європейської країни, наприклад?
Нічого, я згадую Грузію, я, ми можемо згадувати, ми можемо згадувати Швецію, ми можемо згадувати, ми можемо згадувати Польщу. Я думаю, що це в першу чергу потрібно згадувати, тому що це мега успішний наш західний сусід. А, в принципі, між іншим, ми живемо зараз в місті, який був, який, це була територія цієї країни колись, так? Тобто, тобто, я думаю, що ми повинні чесно собі говорити, що, скажімо, ми могли б бути вже в Євросоюзі, ми могли б бути в Шенгені, якби, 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 <laughs> якби,
Якби? Якби ми відкрили цей внутрішній потенціал.
якби ми, давайте я так скажу, якби ми пішли би тим шляхом, давайте я так акуратніше скажу, так?
Угу.
Але історично це могло би статися також все по-іншому, правда? Тобто тут відповідальність повинна бути, розумієте? Тобто, ну, за, за ці землі, за цих людей, <laughs> які могли бути вже в Євросоюзі і в Шенгені.
А коли саме ми не пішли цим шляхом?
Коли ми не пішли цим шляхом,
Так, коли був цей рік, коли ми, в принципі, могли, а не зробили? Коли ми втратили цей шанс? Чи не втратили ще досі?
ну, дивіться, якщо дивитися там з, з точки зору, то, що нація існує там і працює вічно, то ми ще не втратили шанс. А, ось. Ми, я боюсь, що ми... Тут велике є запитання для цього покоління. І я, скажімо, вважаю, що наступні два роки будуть абсолютно критичні. У відповіді всі роки, але, скажімо, на оці два роки будуть критичні у відповіді на запитання.
О, мені здається, нас критичні були всі роки.
Я зараз звужу, у відповіді на запитання, чи заслуговує це покоління українців незалежної держави?
Ви пройшли великий відрізок складного життя в іншій країні, з іншою країною. Ви займалися проблемами, які стосувалися глобального розвитку частини цілої Азії. Ви повернулись потім зі своїми думками, досвідом до України, і зараз ви займаєтеся, ще раз скажіть, будь ласка.
Київської школи економіки.
Тепер ви хочете передати цей досвід тим людям, які можуть стати відповідальними.
Є гарна фраза, я часто її повторюю, про те, що це не моя фраза, це з New York Times, колумніст, який каже, що найважливіше питання, яке зараз є в світі, це питання зростання. І, між іншим, це не тільки економічного, зростання будь-якого, духовного, Особистісного, корпоративного, національного зростання. А я хочу використовувати всі можливі канали, всі можливі платформи, включаючи Київську школу економіки, включаючи Львівську бізнес-школу, з якою я співпрацюю, а, і, і багато інших форм і організацій, до яких я дотичний, включаючи Світовий економічний форум Давоський.
Угу.
А для того, для пропаганди ідеї зростання ми повинні зростати. Тобто країна не може не зростати. У нас зараз спад за останні два квартали, і ми це пояснюємо світовою кризою, тільки я не можу зрозуміти, де ця криза, крім, крім Європи. Ну, в Європі є криза, це зрозуміло, що вона там є. В Північній Америці вже немає кризи. Китай зростає знову вісім відсотків, Південно-Східна Азія зростає п'ять відсотків, при тому, що там база набагато краще, ніж в Китаї, ніж, ніж, ніж в Україні. Нам потрібно повернути зростання на ці землі. І не тільки економічне.
Після того, як е, я перечитала багато ваших роздумів і про зростання, і не тільки, єдине, чого я не знайшла в інтернеті, а що в вашому житті є ще, крім, власне, цих ідей, цієї роботи, цих роздумів. А на завершення мені хотілося б знати, в вашому житті, я вже знаю, є мама, а є дружина і...
Двоє дітей, двоє дочок.
Ви казали про особистісне зростання. У вас самого є час на це?
Ну, я вважаю, що те, що я роблю, це є зростання. Я вважаю, що робота для мене – це є зростання. Робота для мене є життям, життям є роботою. Але сім'я є частиною цього процесу також, тому що ми, ми багато що обговорюємо в сім'ї, там, ті питання, які, з якими я стикаюся на, на, на роботі. Старшій доньці це вже дуже цікаво, вона вчиться в міжнародній школі, вона говорить англійською, вона, вона вже говорить, по суті, китайською також, крім, крім української, звичайно. Ось ще ряд мов, які вона, які вона вивчає. Їй просто ці речі вже цікаві, і, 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 і мені цікава її думка, тому що вона, вона пропонує погляди, які, ну, я, я вже я не мислю е, мізками і очима, і не бачу очима дванадцятилітньої дитини. Так? Вона бачить свіже, вона бачить по-іншому, ніж ми це бачимо. І цей погляд є, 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 є дуже цікавий. Так що це все, це все в симбіозі. У мене немає, у мене немає хобі. Тобто а, моє, моє життя – це хобі. У мене немає вихідних, тому що, по суті, моє життя в чомусь це... це що, що таке вихідні? Вихідні? На вихідних ми займаємося тим, що нам подобається. Так? А начебто на роботі, в робочі дні ми займаємося роботою. Так я займаюся весь час тим, що мені подобається. Тобто в мене вихідні практично, можна сказати, сім днів на, на тиждень. З іншої сторони, в мене робота сім днів на тиждень також.
То ви надзвичайно щаслива людина.
Я дуже щасливий.
Тоді я дякую вам. Ще одна щаслива людина. Сьогодні у програмі «Персона».